Що таке трансформація? Багато хто плутає, що таке трансформація. Давайте про це поговоримо. Трансформація – це ваше переродження. Це ви трансформуєте себе, ви змінюєте в себе свої переконання, свої якісь цінності, свої погляди. Ви проходите трансформацію для того, щоб стара версія вас померла, а нова народилася. Часто в коментарях пишуть: я в трансформації все життя. Ну я для вас відкрию таємницю, ви не в трансформації, ви в жопі. І не плутайте грішне з праведним. Трансформація – це не я все життя страждаю, боже мій, я в трансформації ціле життя. Ні, вас в ці трансформації вимушено заводять сили, будь-які сили, для того, щоб ви змінювались. Але ви називаєте це «я в трансформації все життя», тому що ви не готові нічого міняти в собі. Ви сидите в жертві, ви сидите для всіх удобним. У вас рушиться шлюб, один, другий, третій, і ви нічого не міняєте в собі, тому що ви не трансформуєтесь. Не плутайте, трансформація – це стара версія вас померла, нова народилась. Нова, яка стала егоїсткою, яка стала любити себе. Це та людина, яка переглянула свої, там, не знаю, якісь робочі моменти. Бляха, я спеціаліст, що я сижу на зарплаті 10 тисяч. Оце трансформація. Коли ми розуміємо, хто ми, яке в нас призначення, чим я хочу займатися, де я хочу бути, з ким я хочу бути, який біля мене партнер. От для того і дається трансформація. Хтось важко перепроживає ці трансформації, але все-таки силою духу, навіть без провідників, викарабкується з тої жопи, в яку попав, да, і падає на саме дно, відштовхується, і саме трансформація й дана для того, щоб відштовхнутися від дна, вийти наверх і по-новому жити. Не на тих самих граблях танцювати роками, а по-новому. Якщо заходимо в нові стосунки, значить ми вже по-іншому заходимо туди, вибудовуємо їх по-іншому, не робимо ті самі помилки. А коли ми з року в рік робимо ті самі помилки, це не трансформація, це ви нічого не міняєте в собі. Тому хотіла такий ролик для вас пояснення записати для тих людей, які хочуть бути свідомими, але поки що не виходить. Міняйте себе, трансформуйте себе, не змінюйте людей кругом себе. Ніхто не зміниться. Наша задача трансформувати лише себе. І в кого це не виходить, хто розуміє, що застряг в трансформації, йдіть до провідників. Хто хоче до мене в Директ, пишемо.